YouTube алгоритм змінився. Якщо раніше для нього було важливо те, як довго глядач залишається на платформі, то зараз я все більше чую розмов про задоволення. А значить, змінюється ціль алгоритму і змінюється його поведінка на рахунок наших відео. Тож в цьому відео я дослідив, як працюють рекомендації YouTube, як потрапити на головну сторінку, що таке схожі і як взагалі вони формуються, чи дійсно зовнішній трафік може вбити наш канал, та як бути першим в пошуку YouTube. Тобто все, що треба знати про алгоритм новачку на YouTube. Якщо у вас маленький канал, у мене для вас гарні новини, тому що YouTube як ніколи раніше нас полюбляє і показує у всіх рекомендаціях. Але про все це поступово. Головна сторінка – це те, що нас зустрічає, як тільки ми заходимо на YouTube. Це особистий і унікальний підбір відео під кожного користувача на платформі. В далеких 2005-10 роках головна сторінка була для всіх однакова, але зараз, у 2025 році, можна прирівняти її до відбитку пальця, настільки це унікально і особливо під кожного. Як формується головна сторінка? Перша – тема або канал, який тобі цікавий. Як YouTube це визначає? Тип контенту, з яким ти довго і найчастіше взаємодієш. Значить, це тобі цікаво. Довго дивишся моє відео, наступне моє відео буде на твоїй головній сторінці. Друге – те, що ти шукаєш. Тобто ти сам вказуєш алгоритм, що зараз мені цікаво ось це. І чим частіше ти це робиш, тим більше алгоритм починає тобі підкидувати такий тип контенту. Третє – те, що популярно серед таких самих користувачів, як і тебе. Тут все просто. YouTube нас групує по групи по інтересам, і саме через ці групи він може прогнозувати, яке відео може бути цікаве мені. Тому що він бере 1000 людей, схожих на мене, дивиться, що 900 людей дивляться ось таке відео, яке я ще не дивився, і пропонує потім це відео мені, бо ми з цими групами досить схожі. Четверта – реклама, якщо в тебе немає YouTube Premium. П'яте – це актуальні теми. Це може бути класифікація по країні, тобто що актуально для України зараз, або по сезону, що актуально влітку. Наприклад, якийсь освіжаючий чай або лимонад. А взимку нам буде цікавіше просто попити чай. Так воно і підбирає. Шосте. Головна сторінка складається здебільшого з нових відео, нещодавно опублікованих. Але не будемо забувати, що завжди є місце для відео 15-річної давності, де хтось крутить сальто. І сьомий пункт, найважливіший пункт для малих каналів, це те, що зараз YouTube постійно на головній сторінці пропонує нову тему або нового автора. І цей автор може бути зовсім маленької кількості переглядів або зовсім маленької кількості підписників. Тобто YouTube постійно тестує гіпотези. Можливо, зараз тобі хочеться подивитися ось цю тему. Або давай перевіримо, чи дійсно цей автор, новий автор, потребує уваги від глядачів. Я закину його тобі на головну, а ти, будь ласка, відреагуй.
І так, YouTube зчитує не тільки на те, що ми реагуємо, а те, на що ми також ніяк не реагуємо. Це також для нього важливі показники. Ну і таким чином він, по-перше, завжди оновлює нашу стрічку і не робить її замкнутою, як було в 2015 році. Я пам'ятаю, я просто сидів в трьох-чотирьох темах і ніяк не міг взагалі на головній сторінці знайти щось нове і інше. І мені приходилось йти в пошук, прям вписувати YouTube, що зараз мені цікаво ось це, будь ласка, пропонуй мені це, і так переналаштовувати алгоритм. Але зараз все змінилося. І ці нововведення завдяки класній групі людей, яка займається просуванням молодих каналів. І так, всі молоді, малі канали мають шанси і будуть на головній сторінці. Тут уже залежить від того, який у вас контент, як ви його робите. І перед тим, як ми поговоримо про те, як авторам потрапляти на головну сторінку, я хотів би обговорити цілі алгоритму. Навіщо і чому YouTube обирає те чи інше відео для просування. І зараз в алгоритму дві цілі. Перше – це утримувати глядача як можна довше на платформі. Друге – задоволеність глядача. І друге – це найважливіше, оскільки зараз YouTube розуміє, що задоволений глядач, він буде повертатися на платформу і дивитися платформу. Їм не треба просто утримувати будь-якими способами глядача на платформі. Як YouTube це розуміє, насправді ніхто не знає. Але я можу припускати, що про утримання це просто як довго глядач залишається на нашому каналі, на наших відео, а про задоволення це можуть бути лайки, це можуть бути поширення наших відео серед користувачів груп і так далі, це можуть бути коментарі, але треба розуміти, що просто копіювати, вставити якийсь коментар в чату GPT чи будь-де, це буде не так гарно, якби глядач просто сидів і писав великий текст, тому що YouTube зчитує, скільки секунд ми сидимо в коментарях, коли пишемо коментарі, і, звісно, він читає коментарі, він розуміє, це позитивний коментар, негативний коментар. Ну і опитування після перегляду відео, якщо ви помічали, на головній сторінці іноді вискакують такі опитування, наскільки вам сподобався даний контент. І це все в сукупності, там, я впевнений, там дуже багато значень є всього цього для того, щоб розуміти, чи дійсно глядач задоволений. Якщо ви не хочете витрачати так багато часу на вивчення YouTube, то я завжди радий вам допомогти в індивідуальній консультації або в повним веденням каналу, або створення стратегії для швидкого зростання на платформі. Це все індивідуально, це все вирішує самі ваші проблеми, тож не соромтесь подивитися в описі відео, знайти контакти, написати мені, і я з радістю попрацюю над вашим і для вашого каналу. Тож, що потрібно нам, авторам, для того, щоб потрапляти на головну сторінку? І перше – це обкладинка і назва. Зацікавлювати глядача, щоб глядач обирав саме наше відео, коли він буде гортати головну сторінку. І так, треба розуміти, ви конкуруєте не тільки зі своєю нішею.
На головній сторінці ви конкуруєте з усіма найкращими каналами на YouTube. І ви конкуруєте за увагу глядача. Непроста задача, але важливо це розуміти. Друге, регулярна публікація. Ви вже тепер знаєте, що на головній сторінці часто саме нові відео. І якщо перейти в аналітику будь-якого відео, ви можете побачити, що трафік з розділів, а це і є головна сторінка YouTube, найкраще в перші дні публікації чи в перший тиждень публікації. Так, іноді відео може вистрілити через рік, через 5, через 10. Якимось чином YouTube розуміє, що саме зараз це треба показувати. Іноді через сезонність ми можемо показуватися влітку або взимку. Але найчастіше це саме тільки-тільки ми опублікували. І тому регулярність допомагає нам частіше з'являтися на головній сторінці. Третє. Масові або широкі теми, оскільки вузькі теми будуть частіше набирати трафік зі схожих або з пошуку YouTube, а на головній сторінці нам треба широкі теми, які будуть цікаві як можна більшій кількості людей. І всі ці три пункти не працюють без четвертого. Це якісний контент, оскільки якщо глядач натискає на ваше відео, але не отримує того, що потрібно, і виходить з вашого відео, ви ніколи не залишитесь на головній сторінці. Якщо глядач не натискає на ваше відео, він ніколи не дізнається, який контент всередині. І саме якісний контент може задовільняти цілі алгоритму – це утримувати глядача як можна довше і робити глядача задоволеним. Бо ніяка обкладинка і назва ніколи не зробить це з глядача. І якщо це відео для вас цікаво, ви вже дізналися щось нове, не посоромтеся поставити лайк або підписатися на канал, написати коментар, тому що це допомагає моєму каналу зростати, просуватися, а мені краще розуміти вас і запам'ятовувати. Я вже пам'ятаю людей, які написали по 3 коментаря в мене на каналі, тож дякую, що ви залишаєтесь зі мною і дивитесь кожне моє відео. Але відео на YouTube отримує трафік не тільки з головної сторінки, а й з багатьох інших джерел. І другий по популярності канал трафіку – це схожі відео. Схожі відео – це один із найбільших органічних каналів трафіку на YouTube. І так, саме звідти можуть пройти тисячі переглядів без жодної реклами. Що таке схожі відео? Якщо ви дивитесь з комп'ютера, то коли ви відкрили будь-яке відео, з правої сторони ви побачите схожі відео. А якщо ви дивитесь з телефону, вони будуть в самому низу. На відміну від головної сторінки, де фокус йде на тому, який ти користувач, в схожих відео йде фокус на те, яке відео ти відкрив саме зараз. І на цьому базується вже саме стрічка схожих відео. Як це працює? Схожі відео найчастіше потрапляють перше – відео з того ж самого каналу, який ви зараз дивитесь. Друге – це відео зі схожою тематикою і схожою SEO-оптимізацією, це назва, теги і опис.
але з інших каналів, а також відео, які найчастіше відкривають після перегляду цього відео. Тобто глядачі, які відкрили ось це відео, найчастіше після нього обирають дивитися ось ці відео. Це також буде вам пропонуватися. І четверте – це відео, яке підібрано на основі ваших побажань. Тобто персоналізована рекомендація на основі вашої минулої активності. Те, які теми ти дивився, те, що ти обирав або не обирав на платформі YouTube. Схожі відео також персоналізовані. Схожі відео також будуть відрізнятися у кожного користувача. Так, це дуже схоже з головною сторінкою, але насправді схожих відео, як би це не звучало, буде більше схожості, тому що, як ви можете зрозуміти, деякі відео будуть співпадати і по інтересам, і якщо людина вже натиснула на це відео, то, скоріш за все, вона із якоїсь групи, яка дуже близько до тих людей, які також дивляться це відео. Буквально ще 2 роки назад я помічав дуже цікаву особливість схожих відео, це коли якщо відео набрало 100 тисяч переглядів, у схожих відео будуть відео з такою самою кількістю переглядів. Була якась градація рівнів, на які тобі треба було переходити для того, щоб отримувати більше і більше трафіку. Бо, як ви розуміли, чим більше в тебе переглядів, тим більше трафіку зі схожих ти міг отримати. Але зараз я бачу, що це все припинилося, і департамент, який займається маленькими каналами, насправді дуже-дуже велику класну роботу для нас робить, тому що маленькі канали все частіше потрапляють в схожі також, як і на головну сторінку. Саме через схожі ми сприймаємо інших авторів в нашій ніші не як противників, а як колег, які допомагають нам отримувати трафік. Тому що якщо інший канал зробив схоже відео на схожу тему, то є висока вирогідність того, що ваше відео буде також потрапляти в схожі і рекомендуватися цьому каналі. І ви будете отримувати додатковий трафік. Тож, чим більше каналів про YouTube, тим більше трафіку отримую я. Тож, чим успішніші мої відео на YouTube, тим більше трафіку отримують інші канали про YouTube. YouTube ускладнюється, але точно допомагає маленьким каналам просувати себе. Головне – це не висвітитися в схожих. Головне – це змусити глядача натиснути на себе, коли ти в схожих. Якщо тема YouTube для вас цікава і ви хочете дізнаватися ще більше корисного, то я запрошую вас в свій телеграм-канал, де ми з іншими ютуберами спілкуємось, допомагаємо вирішувати проблеми, ділимося корисними матеріалами. Я нещодавно виставив ідеальну формулу вступу, яку ви можете вже використати для своїх майбутніх відео. Тож переходимо, підписуємось і зростаємо на YouTube. Давайте поговоримо, що робити нам, як авторам, для того, щоб нас обирали і ми потрапляли в схожі відео. Перше, знімайте серії відео, тому що YouTube любить серійність і буде показувати їх один біля одного. Друге, як завжди, для органічних переглядів назва і обкладинка.
Але тут є свої нюанси. Треба не забувати, що якщо на головній сторінці ми зараз отримуємо велику обкладинку, і вона стала ще більше за минулий рік, то в схожих відео ми маємо дуже маленьку обкладинку. І саме тому найкраще працюють великі об'єкти і небагато об'єктів, які будуть класно сприйматися. І ваші сенси, які ви закладаєте в обкладинку, деталі, текст повинен гарно зчитуватися в такому розмірі. Третє, використовуйте унікальні теги, не тільки теги, які допомагають вам ранжуватися в пошуку, а теги, які будуть пов'язувати ваші серії відео. Тобто SEO-оптимізація буде зв'язувати відео між собою, і YouTube буде показувати їх поруч. Четверте, повторюйте формати, стилі, заголовки, тому що якщо це глядачам сподобалося один раз, можливо, це сподобається і другий раз. А вже ви розумієте, що YouTube це, скоріш за все, поєднає, тому що воно буде дуже схоже. А ми ж говоримо про схожі. Також важливо розуміти, що зі схожих відео на наше відео переходять не так часто, як з головної сторінки. Тому що якщо відкрити показники клікабельності в аналітиці YouTube, ми можемо побачити, що з головної сторінки на наше відео переходять там приблизно в середньому 8%, а в схожих відео переходять в середньому 1%. І це буде нормально для нашої ніші, для нашого каналу. Схожі відео 1-3% – це класні показники. Тому не переживайте, якщо в схожих ви будете отримувати отакий відсоток клікабельності. Це нормально. Часто канали стартують завдяки припливу зовнішнього трафіку, таких як Telegram, Reddit, Instagram або навіть ChatGPT. Зовнішній трафік – це будь-який трафік, який надходить до вашого відео з якихось інших зовнішніх джерел. Чи це публікація в Instagram, Stories, пост, чи це публікація в Телеграмі, де людина переходить і дивиться ваше відео з якогось зовнішнього посилання. Але не тільки поширення ваших відео іншими людьми в своїх групах, сторісах і так далі працює як зовнішній трафік. Що саме цікаве, в зовнішній трафік відображається також пошук з Гугла або відкриття вашого відео з чату GPT. Маленька примітка. Це працює тільки тоді, коли глядач відразу відкрив ваше відео з якогось посилання. А якщо глядач відкрив головну сторінку вашого каналу, а потім відкрив відео на вашому каналі, то це буде відображатися в аналітиці як сторінки каналів. З досвіду можу сказати, що YouTube все ж більше, набагато більше любить органічний трафік. Тобто, коли глядач сам обрав на платформі YouTube твоє відео і вже дивиться його, ніж коли ти опублікував його десь на якомусь сторонньому сайті і до тебе прилив якихось переглядів. Для YouTube це дуже сумнівний трафік, і він до нього ставиться дуже обережно. Тобто зовнішній трафік не такий важливий, Не зовсім. Зовнішній трафік – це як двосторонній меч. І якщо ти не вмієш ним користуватися, ти можеш просто відрубати собі руку. Але якщо ти вмієш ним користуватися, він буде дуже гарною зброєю в твоєму арсеналі. Поясню. Після того, як глядач перейшов до твого відео, в нього є декілька можливих варіантів поведінки, так? Якщо це глядач, якому це відео дійсно цікаве, він буде його дивитися довго, далі підпишеться на канал і, скоріш за все, буде дивитися твої наступні відео. І це класно. Це значить, що це той трафік, який допоможе нашому каналу зростати. Але є інший варіант трафіку. Це коли вас публікують в якихось незрозумілих групах, або ви намагаєтесь загнати на свій канал якусь незрозумілу аудиторію, щоб вам набити якихось незрозумілих підписників, які насправді будуть заходити на ваші відео, дивитися ваші відео 10 секунд і потім виходити і більше ніколи не повертатися на канал. Це дуже поганий варіант користування зовнішнього трафіку, і цим треба бути обережним. Звісно, це більше має вплив на самому початку. Якщо на каналі вже буде досить багато глядачів, і YouTube чітко буде розуміти, для кого, що це за канал, і він вже буде там довіряти цьому каналу, то, звісно, це не може нанести якогось супер значної шкоди, бо було б дуже легко тоді шкодити конкурентам, якщо хтось так би захотів. Але маленькі канали, беріть це до уваги, тому що якщо ви публікуєте якесь відео, а ваші підписники на нього погано реагують, то YouTube буде розуміти, що це відео не цікаве навіть підписникам. Навіщо мені просувати це відео далі комусь іншому показувати? Що потрібно робити нам, як авторам, для того, щоб залучати зовнішній трафік? І перше, це не просити про підписку людей, які не дивляться такий контент в своєму звичайному житті. Батьків, друзів, будь-кого. Не треба наганяти до себе підписників. Друге, це створювати контент, яким хочеться ділитися. І, звісно, тут простіше сказати, ніж зробити. В hero-контенті дуже часто якісь гучні заголовки, якісь надихаючі історії або мемчики, які будуть розходитися і шеритися між групами, фанатами і так далі. І третє – це ділитися своїм контентом самим, додавати в групи, пропонувати свій контент, будувати якісь пости з цим контентом, але тільки у випадку, якщо ви можете брати відповідальність за те, що ви розумієте, яка аудиторія вам потрібна. В всіх інших випадках краще довіртесь органіці. Насправді вона працює дуже круто, і якщо ви дійсно створюєте якісний контент, ви дуже швидко зможете знайти свою аудиторію. Найцінніший зовнішній трафік – це Google пошук і ChatGPT, або будь-яка інша платформа, яка буде давати нам саме органічні приток глядачів.
Тобто глядач шукав щось в Гуглі, намагався вирішити, можливо, якусь проблему, і Google запропонував йому ваше відео. Ваше відео вирішило його проблему, глядач був задоволений, можливо, він тільки починає, наприклад, створювати YouTube, побачив моє відео, зайшов, був задоволений інформацією, підписався, і далі мої відео будуть актуальні. Так само працює з чатом GPT. Ви збираєте навколо свого каналу дійсно свою цільову органічну аудиторію, яка буде допомагати наступним вашим відео просуватися краще і краще. Це трафік з пошуку YouTube. Саме він допомагає відео жити місяцями, роками, а то й десятками років. Але пошук на YouTube – це не просто вписати правильні ключові слова. Тут все набагато тонкіше. І сьогодні ми з вами це розберемо. Пошук YouTube – це коли глядач щось вводить в пошук, і YouTube йому пропонує найкращі відео, які можуть допомогти йому вирішити те чи інше питання, або будуть найкраще відповідати до теми, яку він зараз шукає. Але як зробити так, щоб наше відео показувалося як можна вище, навіть якщо ми тільки-тільки створюємо канал? І відповідь дуже проста – створювати help контент. Це тип контенту, про який ми вже поговорили в ось цьому відео, але якщо коротко, це те, що допомагає людям вирішувати якусь проблему, яка в них сталася. Тобто це не шоу, це не влоги, це не той контент, який ми обираємо, коли ми гортаємо головну сторінку. Це ситуативний контент, який нам допомагає вирішувати ту чи іншу проблему. І дуже часто він починається зі слова «як». Як зробити, як створити, як полагодити. Це ситуації, які нас спонукають шукати відповіді в Google або в YouTube. Наприклад, коли зламається ручка в двері, ти будеш шукати, як полагодити ручку, і точно ти не напишеш топ-10 причин, чому мої двері мене не люблять. Саме тому ці відео називаються вічно зеленим контентом. Тому що сьогодні в мене ручка поламалась, завтра в сусіда, післязавтра ще в когось поламається. І всі ми будемо йти в YouTube і шукати, як полагодити ручку. І саме тому цей трафік, він буде постійний, постійний, постійний на наші відео. І якщо ви думаєте, що в вашій ніші таких відео немає, ви помиляєтесь. Значить, ви просто погано подумали. Подивіться, ще раз раджу вам ось це відео, і ви зрозумієте більше про те, що таке help контент. Тож так, для того, щоб ми висвічувались, нам потрібно правильно оптимізувати відео. Але окрім ключових слів, які ми будемо записувати в назву, в опис чи в теги, YouTube тут зчитує клікабельність назви і обкладинки, новизну і актуальність контенту, тому що новий контент завжди буде ранжуватися трішки вище, тому що YouTube тестує, можливо, саме це відео зараз буде більш актуальне і краще вирішувати цю дану проблему. Звісно, утримання перегляду, чи задоволений глядач після перегляду, чи його проблема дійсно вирішилась, і настільки це відео допомагає йому вирішити ту чи іншу проблему. І найцікавіше — це субтитри, автоматичні чи створені вручну, але YouTube також їх вчитує для того, щоб розуміти, про що насправді це відео, тому що в тегах в описі, назві деякі креатори взагалі можуть писати різне. Якщо це все збігається і ваше відео дійсно допомагає глядачу, він отримує, він пише коментар, він ставить лайк, і це все для YouTube як позитивні сигнали, щоб ви ранжувались вище і вище. І так, ви правильно розумієте, просто написати правильні теги, опис, назву не допомагає, щоб бути в топ-видачі. YouTube вже давним-давно не такий примітивний, як був колись, і якщо розраховувати тільки на опис, теги і назву, то не бачити вам успіху в пошуку. Що робити нам, як авторам, для того, щоб наше відео показувалося в топ-видачах? І в першу чергу хочу сказати, що це один із найпростіших типів контенту, тому що вам не потрібна суперякісна камера, вам не потрібен суперякісний звук навіть. Дуже низька якість контенту, вам не треба тут сторітейл, вам треба просто вирішити проблему, яка була у глядача. Якщо ви з цим класно справляєтесь як можна коротше, це буде тільки найкраще працювати, тому що глядач залишиться задоволений, поставить лайк і буде просувати ваше відео і рекомендувати YouTube буде відео ваше далі. І саме тому цей контент так полюбляють бізнеси, тому що це мінімум зусиль і багато ефективності. Але все ж таки під пошук треба правильно оптимізовувати. І я раджу для оптимізації використовувати плагін розширення для Chrome vidIQ. Якщо ви не знаєте, що це таке, в YouTube багато відео про те, як цей плагін працює. Вам треба його встановити собі в Chrome, і ви зможете дивитися, які теги використовують інші канали, і наскільки ці теги популярні в пошуку YouTube, якщо натискати на сам тег. Потім, звісно, ви можете користуватися просто Гуглом, коли ви заходите на головну сторінку і впишете щось, наприклад, як створити, і він допомагає, да? Він допрацьовує. І тут йде ранжування. Найперші запити – це, скоріш за все, найпопулярніші і найпотрібніші запити. Також, звісно, це Google Trends, платформа, на якій ти можеш відслідковувати тренди і популярність цих трендів від сезону, або чи вона зросла за останній період часу. Тут вам треба стати тією самою людиною, в якої щось зламалось. От якби в мене зламалась ручка, як би я це написав? Іноді це можуть бути дуже дивні запити, іноді це може бути якась нелогічна історія, але треба це слідкувати і думати. Якщо ви зможете стати в цьому випадку глядачем, то все у вас буде супер і у вас все правильно вийде. На рахунок назви, опису і тегів. Назву не треба придумувати щось креативне, супертворче. Просто пишіть запит, який буде шукати людина. Як створити YouTube канал, як полагодити ручку, як перевстановити Windows флешки і так далі. Це буде той самий пошуковий запит, який буде людина вводити при пошуку тієї чи іншої проблеми. Можливо, у вас буде щось це по-іншому. Опис.
Ранжуються і дуже важливі перші 2-3 рядки. Тобто в перші 2-3 рядки ті теги і пошукові запити, які ви знайшли, вам потрібно імплементувати їх в перші 2-3 рядки. З цим дуже класно впорюється чат GPT. Тобто вам не треба просто писати перелік тегів, тому що YouTube це може вважати як махінацією і зловживанням. Це трішки не в правилах YouTube, але ви можете створити текст за допомогою чату GPT, який імплементує ваші теги або пошукові запити в перші 2-3 рядки опису. Ну і теги – це прямі запити глядача. Вам потрібно в теги вписати ці всі пошукові запити, які глядач може теоретично вписувати, коли буде шукати вирішення цієї проблеми. Також в тегах можна вказувати помилки в якихось словах, складних словах або орфографічні помилки, які можуть допускати ті чи інші глядачі. Якщо ви про це знаєте, це також може допомагати краще оптимізовувати ваше відео. Не намагайтесь також бути креативним в обкладинці. Тут треба простота і зрозумілість. Згадайте себе, коли ви шукаєте щось, коли вам треба щось відремонтувати. Ну, обкладинка, ну це останнє, на що я звертаю увагу. І останнє питання, яке може у вас виникнути, це що робити, якщо вже такого контенту багато, якщо вже давним-давно всі питання в світі вирішили. По-перше, на українському YouTube ще дуже мало вирішених питань. Повірте мені, контент «як зробити» дуже-дуже потребується українське, саме українською мовою, тому що запитів стає все більше. Друге, якщо все ж таки контенту такого багато, і якщо точна відповідь вже є на YouTube, я б не створював друге таке саме відео. Якщо ви не даєте нічого унікального, вам не треба створювати це відео. І третє, навіть якщо контенту дуже багато і вже є вирішення цієї проблеми, то воно може застаріти. І ви зараз маєте нові інструменти, такі як аїшки, які допоможуть вирішувати те чи інше питання набагато швидше, простіше або просто іншим способом, унікальним способом. І це буде давати профіт глядачу. Тому, якщо ви знаєте якісь унікальні технології, які вирішують це питання краще, ефективніше, то є сенс створювати це відео.